Хочеш влаштувати перегони незвичайних льодяних вітрильників? Щоб зробити льодяні вітрильники, підготуй кольоровий папір, зубочистки, пластилін, воду, дві великі глибокі ємності, силіконові форми, з них краще дістати лід. Робимо вітрила. Виріж із кольорового паперу вітрила трикутної форми. Настроми їх на зубочистки. Закріпи вітрила за допомогою пластиліну. Залий форми водою. Винеси на мороз або постав у морозильну камеру на деякий час. Зверни увагу, для гри використовуй холодну воду. Побачив, що у теплій воді кораблики тануть скоріше.